Два питання до себе, які допоможуть вам позбутися панічних атак. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Допомагаю людям справитися з тривожністю, панічними атаками, неврозами та іншими психосоматичними конфліктами в тілі. Отож, ваша панічна атака створена вашою психікою, і вона створена на фоні вашого сприйняття світу. Отож, ваше сприйняття світу, воно побудоване на певному страху. Два питання до себе допоможуть вам підняти цей внутрішній конфлікт з глибини, прийняти його і відпустити. Перше питання – чого я боюся? І друге питання – як я сприймаю світ? Які відчуття я відчуваю, коли в мене йде асоціація з якимись подіями, з людьми, з тим, що відбувається навколо на мене. Тому що наше сприйняття світу – це наш емоційний фон, в якому ми живемо. Якщо вам вдалося е, задати собі ці два питання вже після панічної атаки і знайти на них відповіді, ви побачите, що в тих відповідях є основна причина вашого симптому. Знайдете її, не буде більше панічної атаки. Будьте здорові!